Швидку викликали?
Так.
Що сталося?
Короче, в мене муж Толік. Да. У нього температура піднялася до 37,1, понимаете, да? Я його самим народним методом взяла водку і всього натерла, положила під одеяло. Температура підскочила до 39.
Так то де він?
Та чекай, скоро, куди ти спішиш, я ж не договорила. Бабушка мені казала, що самий лучший проверенный спосіб – це реально барсучий жир. Я поки того барсука догнала, поки його на Толіка всього видавила, розтерла Толіка, Толік вже якимись п'ятнами пішов. Понимаешь, я його ложу, короче, на кровать, Толік соскальзує. Я його ложу на кровать, Толік соскальзує. Ну, а постель же атласна нам на свадьбу подарили. То чекай, ти чекай, я не договорила.
Тут де чоловік?
Дід казав, що самий лучший спосіб – це керосин. Я виходжу на вулицю, підходжу до трактора, а там барсук сидить такий, ну, мерзне, ну, бо він же вже обезжирений. Я цей, короче, керосин злила, прийшла, короче, Толіка всього, ну, так от з ног до голови намазала, і тут фах!
Що?
Обленерго світ виключили. Я тільки спичку до Толіка підношу, пац!
Що? Світло появилось?
Толік исчез. Я так от Толіка пепел акуратно в стаканчик отак от позгортала, позгортала, дивлюся на часы 12 часов. Залила це все шампанським, загадала желання, ну, щоб всі були здорові. І Толіком запила.
Так а нас вы что позвали?
Ви знаєте, чесне слово, знаєте, складається таке ощущение, що від цих народних методів в мене кукушка поїхала. Будете крота фаршированого черникою? Кажуть, дуже полезно для зрения. Так, короче, все, поїхали, забирайте мене, бо я вже не можу.